Всім доброго дня! Сьогодні е, нач- е, повернення нашого старого чемпіонату по біньо. Е, прово- Шостий тур проводимо команди Січ, Золоті гармати.
Шостий тур. Так, я граю за команду Золоті гармати, а Денис, відповідно, за команду Січ.
Правила такі ж самі, як і в попередньому відео.
До семи.
Е, граємо до семи.
Так, Денис перший пробиває, відповідно. Ну, я цього разу зроблю тільки нарізку вже голів, не буду цей матч трансляцію проводити. Потім дуже довго відео. О, і один нуль. Пропускай ту помилку. Ай-яй-яй, як виходить. У один один.
Вау! Може, вставимо е, групову таблицю і, побач... і ви побачите, хто на якому місці.
Йо, два один.
Вау! Галочка. Гол.
Ах, попередження.
Попередження.
Лівий. Розбор. У Ого!
Ой-ой-ой!
Ви бачили?
Оце гол!
На межі ж. На верховині.
Ой!
О, три два. Ай-яй-яй. Ого, доганяє Денис.
Гол!
чотири два. Знову та сама позиція удар. Ні.
Гол!
Да, так, Денис, п'ять два. Вже Січ у цьому матчі перемог. У, яка помилка! Ех. шість два.
Матч вже тринадцять хвилин.
Ну, так і багато. Так, ще є шанс. Може забивати поки що. Є, гол красень. шість три. Безпечно. Знову стійка. О, помилка Дениса.
Та блін. А.
І рахунок стає шість чотири.
Ні!
О, яка помилка, але дуже важко, тут, тут стінка треба сильний пробити. Так.
Який, блін. А.
шість п'ять.
А це прийом фірменний.
Це що це таке? Винос.
Гол!
І все.
Гол, гол, гол!
Рахунок сім п'ять. Вітаємо Дениса з перемогою та його командою Січ.
Все, дякую всім за перегляд, до побачення.
До нових зустрічей, до нових відео.